Як розпізнати сорт картоплі Міневра? Бачите, коли ви копуєте, в неї є корінчики чуть-чуть фіолетові. Отак вони йдуть. Зараз ми засипаємо фокус на корінчику. Отак вони йдуть фіолетові сюди. Бачите, темніші. Чуть-чуть дають відтінок фіолетовий. Так само, коли ми її пророщуємо, в неї так само виходять корінчики фіолетові. Це означає, що це є сорт Міневра. Вона чуть є така сплюснута, чуть-чуть є довговата. Вона досить гарна, вона гниє. Але якщо у нас така буде далі посуха, то сорт Міневра це супер, якщо будемо мати таку картоплю. Багато хто позводив, тому що вона гниє. До осені її треба швидко вибрати, тому що із цієї такої гарної картоплі може лишитися тільки один крахмал. Але зато вона ранна і смачна, тому варто її мати. І коли посуха, вона дуже гарно роде, дуже на вигляд вона гарна.